Цих ляльок сумчанка Анастасія шиє разом із бабусею. У 2015 році дядько дівчини добровольцем пішов захищати Україну на схід. І тоді Настя зробила йому першу іграшку янгола. А коли почалась повномасштабна війна, майстриня вирішила зробити таких янголяток і для інших знайомих захисників.
Друзі, знайомі, сім'я, всі чоловіки пішли воювати. І попросила бабусю, кажу, давай пошиємо хлопцям таких янголяток. Закупили тканину, пошили. І в один момент сиділи з друзями, говорили, теж друг військовий, йому подарила теж янголятко. І він каже, так ви ж можете продавати їх, якусь частину коштів на ЗСУ відправляти. А кажу, навіщо якусь частину, якщо ми можемо всі кошти?
Ляльок Настя продає через сторінки в соціальних мережах та на ярмарках. Придбати їх можна і в агенції промоції «Суми». Коштують іграшки від 50 гривень за найменші і вище. Усі зібрані кошти дівчина передає на потреби захисників.
Зібрали цим 10 тисяч гривень і хлопцям на пікапи скинули. Тоді в двох бригад було відкрито збір на пікапи. Власне, туди ми розділили і скинули ці кошти. Ну, а зараз збираємо на тент для авто цими ж ляльками. Тент для авто для 55-ї артбригади «Запорізька Січ». Вони зараз на Запорізькому напрямку, це бригада мого дядька, там хлопці із Сумщини. І найбільше, власне, цій бригаді допомагаємо на постійній основі.
У колекції Насті різноманітні звірі, всі в одязі з українським орнаментом, а також військові і медики.
Є отакий військовий медик, і, власне, багато таких військових янголяток шиється, тільки трошки меншого розміру. Вони частіше всього йдуть хлопцям на фронт. У нас, як їхати додому, багато по блокпостам, майже на кожному блокпості є такі янголятка, дехто з хлопців взагалі на чергування на бронік вішає. Дуже приємно, коли їдеш додому до батьків, дивитися, як вони висять на броніках. Брати просто таку іграшку, її складніше, але виходимо, замовляємо через інтернет всі деталі.
Настя говорить, ця справа приносить їй задоволення, бо іграшки стають талісманами для інших людей і приносять практичну користь для військових.
До кінця війни, до перемоги будемо збирати всі кошти на ЗСУ. Є така амбітна ціль, власний бренд іграшок, можливо, відкрити навіть власний магазин. То хочеться якусь, можливо, навіть якусь таку платформу створити для рукодільниць, де вони зможуть продавати, влаштовувати ярмарки постійно, продавати свої роботи. Ну і, власне, хочеться свій бренд також популяризувати, тому що, ну, як виявилось, це популярніше, ніж я думала.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.